Всім привіт! Сьогодні буде відео коротеньке, тому що на вулиці просто неймовірна спека. Бідні орхідейки, я їх оприскую і вранці, і вдень, і ввечері, щоб якось трішки збільшити вологість. Заливати не хочеться їх, щоб лишній раз вони не скинули свої корінці, але й пересушити також не бажано. Так, ну, відкрив усі свої квіточки Sacrifice. Ну, вони дуже мальовничі, яскраві, такі сплеші цікаві, помальовані по пелюсткам. Ось ця сама остання, вона, мабуть, найяскравіша. Квіти великі. Поки що лише чотири квіточки. Ну, можливо, він продовжить свою гілочку, і гілочка буде пишнішою, тому що тут потенціал у цієї орхідейки є. Вона доросла, досить велика кількість листків, ну і корінців там також вистачає. Заквітла моя така салатово-жовтенька квіточка, це Аполлон. Чомусь у мене йому не дуже добре живеться. То перекину, то скину, то щось на нього впаде. Ось недавно також скинула, впала на нього верхня орхідейка і тут заламала йому листочка. От. Поки що лише три він відкрив. Не знаю, тут затормозив свою гілочку. Але квіти також великі. Ну і такі приємні теплі відтінки має. Хочу ще раз сказати про ось цю красуньку мою. Це для мене була неочікувана така приємний неочікуваний сюрприз, тому що я вранці одного зранку зайшла і почула, що щось дуже приємно пахне ароматом буску.
Весняний бузок. Ось ця гілочка, вона просто, просто нереальний запах. Такий насичений, густий. А як би її так вам показати з усіх сторін? Ось так. Квіти не великі, але дуже густо насаджені на квітоніс, що виходить ніби й справді гілочка бузку така пишна, рясненька. Також рослинка здорова, і корінців повний горщик, і такий хороший чубчик наростила. Я вже говорила, розповідала, що вона довгий час у мене не квітла в домашньому квітуванні, і оце її перше домашнє квітування. Так, ну і новенька моя жительниця. Це я поставила спеціально цього білого бігліпа для порівняння. Пам'ятаєте, що я розповідала, що він десь тринадцять-чотирнадцять сантиметрів має квіточку. І казала, що це моя найбільша на даний час орхідейка. Таких слоників поки що я не мала. Допоки. Але в мене з'явилася ще ось така красуня. Здається, що <laughs> майже як я. Дуже велика. І квіти також я міряла там, от найперша квітка, там чотирнадцять сантиметрів. Ось ці трішки менші тринадцять, але я так розумію, по мірі їх розпуску вони також будуть збільшувати свій об'єм. Це подарунок. Я маю також пам'ятні орхідейки, які знаю, що хто мені подарував, чи, можливо, якісь приурочені орхідейки, з якими пов'язані цікаві, приємні моменти, історії.
Такі рослинки я стараюся берегти, щоб вони якомога більше провели часу в моїй колекції, щоб вони залишалися в моїй колекції. Надію, що ця квіточка також не стане виключенням. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!